Новий очільник «Мій дім Бориспіль», боротьба зі стихійними сміттєзвалищами та хлорування води в місті. На щотижневій нараді присутні обговорили актуальні проблеми, важливі питання та поділилися найближчими планами. Зокрема, на засіданні представили нового керівника «Мій дім Бориспіль» Рустама Хамракулова, який нещодавно був демобілізований через поранення.
Там дуже багато роботи, і вона така сложна. Я в цій сфері ніколи не робив, поэтому, ну, ну, надо вникать, вникать, вникать. Все. Все одно, я думаю, все буде добре. Ціль у всіх е, керівників, руководителей є одна, да, усовершенствовать, сделать лучше, прибыльнее. Ну, а там буде видно, ну, наскільки це возможно реально це зробити. Отак.
Боротьба зі стихійними сміттєзвалищами продовжується, розповідає начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
У нас старости передали всю інформацію. Є дуже багато стихійки, яка потребує е, затрат. Тобто треба бульдозер, треба екскаватор і тому подібне. Ми кошториси зробимо на цьому тижні. Е, Що стосується цього сміттєзвалища, яке між Глибоким і Рогозовим, то його приберемо.
Окрім того, пан В'ячеслав ділиться виконаною роботою комунальних підприємств за минулий тиждень.
Завершені роботи по лінії двісті шістнадцять по селу Глибоке замінено е, лінію електропередач на СІП. Так, проведені, проводяться роботи, продовжуються по облаштуванню місць пам'яті по старостинським округам. Далі, значить, по сільпо, по тротуару в сільпо. Е, у нас там Струков Константин Андрійович фінансує вже на цьому тижні, мають бути роботи завершені.
Займалися поточними ремонтами, відремонтували тротуар «Київський шлях сімдесят сім». Момота завершували поточний ремонт асфальтування, перейшли на Польову.
Про роботу Бориспільводоканалу доповів директор підприємства Василь Куракса.
Минулому тижні у нас було ліквідовано три порива водопровідних мереж в місті Бориспіль. Також проведені роботи по знезараженню мереж в селі Іванків, Любарці та Тарасівка. І важлива інформація: на цьому тижні ми плануємо проводити роботи по знезараженню мереж в місті Бориспіль. Це буде п'ятнадцятого-шістнадцятого травня, без відключення споживачів. Тому прохання запастись тільки питною водою для приготування їжі, так як вода, та, яка буде з п'ятнадцятого по сімнадцяте травня, буде придатна тільки для господарських потреб.
Бориспіль тепломережа готується до наступного опалювального сезону, говорить директорка підприємства Мар'яна Железко.
Були виконані роботи по устраненню цих ділянок, це Шептицького діаметром двісті, Старокиївська діаметром сто п'ятдесят, Київський шлях двадцять сім діаметром вісімдесят. Роботи ще продовжуються, це заміна повністю на ділянки від підключаємої теплової камери додому. Виконана також заміна траси на дом Дачна двадцять вісім. За-, е, визначені пориви – це на Шевч-, е, на мікрорайон Шевченка і порив на міську раду. Роботи будуть заплановані, е, і будуть виконуватися в плановому порядку.
Також тепломережа розпочала реконструкцію котельні, що розташована на вулиці Момота.
На минулому тижні разом з підрядником тепломережа виконувала роботу по ден-, демонтажу обладнання, підготовки, е, будівельного майданчика для монтажних робіт. Е, Звертаю також увагу, що, е, сьогодні ми, е, звітуємося перед е, Київською обласною адміністрацією по різниці в тарифах. Була визначена вартість на сьогоднішній, е, на пе-, за перший квартал, е, значить, нам не, ми, нами недоотримано, е, з боку держави дванадцять, е, більше дванадцяти мільйонів гривень грошей. Станом на сьогодні різниця в тарифах складає сто шістдесят вісім мільйонів триста вісімдесят тисяч. З нашого боку сто чотири мільйони ми, е, у нас борг за газ.
Освітяни готуються до завершення навчального року, говорить начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
тридцятого травня у нас останній дзвоник. сімнадцятого травня у нас розпочинається національний мультипредметний тест в нашій громаді. З другого червня по дев'ятнадцяте червня у нас пришкільні табори, які будуть функціонувати при закладах освіти. тисяча дев'яносто п'ять дітей вже записалося на ці пришкільні табори. Е, так, крім цього, цього тижня в нас буде проведення всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для старшої вікової групи. Е, будемо проводити заходи з нагоди Дня вишиванки. Е, і е, в п'ятницю вийшов лист Міністерства освіти про завершення навчального року, то чітко сказано про те, що золоті і срібні медалі відміняються, будуть свідоцтво з відзнакою. Тобто цього року наші діти будуть отримувати вже свідоцтво з відзнакою.
Минулого тижня управління молоді та спорту організувало чотирнадцять заходів.
Близько п'ятсот учасників. Серед інших заходів були фізкультурно-оздоровчі та спортивні змагання до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Взяли участь дев'яносто мешканців громади. Також на стадіоні «Колос» відбувався матч чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги професійної між командами «Вікторія Суми» та еф ка «Поділля Хмельницький». З рахунком нуль один закінчився матч. Спортсмени громади та Бориспільської Д Ю С Ш взяли участь у п'яти спортивних заходах і змаганнях, сто двадцять сім спортсменів та десять тренерів. Всього за тиждень здобуто сто одна медаль на змаганнях всіх рівнів. З них тридцять чотири золото, сорок два срібло і двадцять п'ять бронза.
Про культурні заходи, які відбудуться цього тижня, розповіла начальниця управління культури Ольга Борисенко.
Тижні у нас в бібліотеці відбудеться шістнадцятого травня о п'ятнадцятій годині презентація книги Людмили Охріменко. Вона написала роман «Хрещена». Це про жінку з Київської області, яка була на Азовсталі.
І вісімнадцятого травня наш зразковий оркестр акордеоністів «Гармоніка» Бориспільської дитячої музичної школи бере участь у міжнародному фестивалі конкурсі «Соняшник творчий апгрейд».
Минулого тижня до Борисполя завітала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович.
Перевірила у нас діяльність нашого центру «Життєстійкість», також діяльність нашого центру «Ветеран Про». Обмінялися різними пропозиціями і щодо подальшої нашої співпраці. А також активно долучалася до місцевих заходів. Також Центр інтегрованих соціальних послуг шостого травня організував для своїх підопічних екскурсію в село Кийлів, там Асканія, заповідник, у кількості чотирнадцять осіб. А також Центром «Про добро» за цей тиждень п'ятсот двадцять одна особа отримали гуманітарну таку допомогу у вигляді продуктових наборів.
Наостанок заступниця начальниці управління містобудування та архітектури Світлана Костюченко розповіла про нову міжнародну програму.
Запрацював міжнародний реєстр збитків. Їх штаб-квартира в Гаазі. Там більше сорока країн формувала цей реєстр. І зараз кожен громадянин України може подати заяву в цей реєстр збитків. Там більше сорока позицій, не тільки пошкоджене майно, а й втрата здоров'я. Там багато. Треба зайти на сайт цього міжнародного реєстру збитків. І можна, але не через телефон, так як от в Дію подають на є-відновлення, а через комп'ютер. Всі, хто постраждав від російської агресії, можуть подати заяву.
Марина Грицюк, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.